Всім привіт, друзі! Знову сьогодні виїхали на пару годинок на вечір половити хижака. Але тепер виїхали не на Дніпро, а на Десну. Місце абсолютно незнайоме. Знову, як завжди, в розвідку, щоб мати розуміння, де, що і як. І заодно покажу вам, де риба є, де її немає, де ми її змогли зловити, де не змогли. Всім гарного перегляду. Так, отак виглядає оснастка з приманкою. Видно, не видно. Погнали ловити или обривати.
Его випа отрезал. Так чувствовал сразу. Небольшой судачок. Да.
Ну, первая рыбка.
Ну, на випу твою.
На 2,8, да?
Чешуя. А?
На 2,8?
Нет, на 3,5, но я его оторвал, по-моему.
А, понял. Он такий невеличкий судакін.
Дядь, может, ты меня отпустишь?
На віпо 3,5 дюйма на копію. Давайте його відпустимо. Ух ти, бля. На таку приманочку в фіолеті. То я сам роблю, хто не знає. І по весу 10 грамм.
Я думаю, гривен 200 будет, наверное, переправиться. Нет?
Та меньше, типа, потому что с изумрудной гривен 150. А изумрудная в раз 10 дальше.
Да.
Ну, у Сереги клювання.
Цікавіше.
Окунь, кокунь? Или кто?
Нет. Судачок.
То опять твоя приманка?
Не, вон моя.
А, то я тащу так рыбу, блядь.
Ну, судак.
Блядь, мне так кажется.
Опять мелкий.
Я трошки паличку переставив, щоб не типануть рибу. Що там боїться срать?
А ну, покань сюда.
А?
<laughs> Покань сюда, в камеру. Малявку. Оп, давай сюда. Ну куда ты? Плыви.
Що роздуплиться, дай йому очухаться. Приманки нормальные, ніяким бейсу, дай покажу людям.
Так. <laughs>
Он не любит тут так с толпой, знаешь, мы там бандой, он то где-то себе на нычку, и вот он ту хуйню там рассказывает, какую-то поймает бедолагу, замутит его в руках, он аж теплый, блядь, выпускает его. Нафоткает людям там. Не, ну так парень неплохой.
Е.
Что, навіть на твою приманку?
Вот и покрупнее.
Судачок?
Я думаю, да. Ай-яй-яй, в камень, бляха.
Отпусти. Отпусти, пусть сам вийде.
Прикинь. Ну, выходь.
Зараз він від шоку відійде.
Не, стал.
Перекурить піде.
Ну, а ты говорил, нафига мне сапоги, блин.
Хотів сказати, що за сапоги мене вийде.
Ай, блин. Як його доставать? И непонятно, там рыба есть, нема.
А вона там була, може, ти його.
Не, была, хорошая была. Я думаю, уперся. Ну, выходь. Не. Ага, все, обрезал. Ну, бывает. Вот тебе нафига сапоги. <laughs>
Это
Так, рибу загубили, будемо перев'язуватися. Гарна була рибка, але не судьба. Зловимо ще.
Так, поміняли місто, тому що типа, там доловили судака, дуже багато фідерістів, а там, де знаємо хижакові грядки, там вони вже зайняті. Товпи, блогери відео знімають, місця з рук в руки передають. Тому ходимо, шукаємо нові. Щось, може, і знайдемо. О, это трофейный. Окуняра. Окуняра, говорю, трофейный.
Ты прям можно 12 грамм хуйнуть?
Ой! Ох, гарне клювання було. Ой-ой-ой. О, ото окунямба. Ідемо його виведемо.
Заебал, блядь.
Гарний. Так, то був на 5-грамову вертушечку. Это, по-моему, flagman твит.
Иди туда чуть правее. Ты туда, да, с глубины его так вытащил? Там бровка есть?
Я левее лучше пойду и там стану просто за кустами.
А, вон же ж тоже еще местяк есть.
Ну, как хочешь.
Могу и я туда пойти. Ну, если тебе тут принципиально.
Не, я просто еще попробую с той бровки. Иди. Погнали ще попробуємо. Пуха, конечно, дуже багато, ловити максимально важко, кожен закид треба його знімати. Думаю, може пожигувати. Не знаю взагалі тут не рельєфу, ніхіра. Але, в принципі, є розуміння, що метрів 20 від мене йде брова і там стоїть гарний окунь, якого ви вже бачили. Але я його зловив чисто на залізо. Зараз, напевно, проб'ю джиг. А вдруг тут буде судак.
Фу, сонечко припікає. Пити хочеться дуже. Потім незручно в туалет бігати, блін, в вейдерсах. Хоча можна прям вейдерси. Так, що ми візьмемо? Що візьмемо? Візьмемо, напевно, те, на що сьогодні клювало. Отакого вайпера. Так, одягнули джигріга. Ого, вихід жереха був. Блін, тепер я точно не знаю, що робити. <laughs> Ладно, давайте пару закидів по судаку. Якщо буде глухо або буде поганий рельєф, то перейдемо на ловлю жереха. Так, по рельєфу. Ага, багато дванашки. Немає глибини. Ні, дуже багато. Я думаю, можна ставити, ну, грам 7. От блін. Що то було схоже на удар? А я трендів, а не травка. Бачите, пуха скільки? Пуха до хера. Так. 1, 2, 3. Ну да, 3 секунди падає дванашка, то ну глибина херня повна. То тут треба або на малу вагу ловити, або на обвідний. Або просто, типу, брати залізо і залізом пробивати всю товщу води. Я думаю, так. А там заодно окунь. Жерех і люба риба може схватити, якщо вона є. Ні, знаєте, я певно піду пошукаю якусь грядку, де, можливо, зможу далі заходити. І щоб не було стільки пуху, щоб він був якби за мною або на моєму рівні. Бо то просто неможливо так ловити.
Що у нас тут? О, а тут, по-моєму, я зможу так зайти, щоб не було пуха. Супер. Є. На тейлік. Окуньок взяв. О, невеличкий, але все одно приємно. Іди плавай. О, блін. Яке гарне було клювання, думаю, ви бачили, так? Є! Догнав. Ух! Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Хтось гарний. Хтось доволі таки гарний. І в траву знову. Ні. О, гляньте, який окуняра. Друзі. Ой-ой-ой. На тейлік. Блін. <laughs> Уявляєте, зійшов. Не хотів руку брати, думав, просто на берег його витягну. Але головне, що зняв. Зняв хоч ні. От блін. Ну ладно, буває, наступний раз буду одразу в руку брати. <laughs> Але такий грам 400 був. На відео понятно, лінза широка, то він буде здаватися менше. Але гарний. А тейліку я просто даю впасти на дно і делаю 5-6 оборотів, пауза. 5-6 оборотів, пауза. І такі медленні-медленні обороти на грані падіння ліпестка. Ну, збою гри. Це мені українською важкувато, тому сорі. Як вмію. <laughs> Думаю, все прийде. Головне практика. Це я касаємо мови. Але хер його знає, знімав російською, переглядів було більше, ніж почав знімати українською. Такі якась дивина дивна. Ух! Знову гарно, дивіться, який. Ой-ой-ой-ой. Так, губу, щоб не порвати. Ух, блін, а хто там? Ніхера собі. Ой-ой-ой. Ух, який окуняра! Ні. Отакого я вже беру в руку. Ой-ой-ой. Ви гляньте просто на нього. Ото окуняра на теліка. Ото я розумію, окунь. Фух, ну і той був десь такий же, я думаю. О. Гляньте просто який. Красота. Бомба. Ну, друзі, будь ласка, підтримайте лайком, бо я стараюся. <laughs> Так, ну рибку ми знову відпустимо. Нам рибка не треба. О, хай радує потім. І вас, і мене. Давай, пливи. Давай, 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 давай. Гарні окуня.
От бачите, той момент, коли жигувати важкувато, немає нормального рельєфу. І тут виручають тейліки, коли треба багато, ой, говорю, багато далеко кинути, неспішно провести і зловити бажану рибку. Блін, думав, що окуляри утопив, а вони, оказується, на березі були. Бо важкувато без поляриків. А хто не користується поляриками, тому співчуваю. Тим більше, коли стоїте в воді. Ох і пух. Знову нагнало прям тучу його. Так, коротше, буду я ризикувати, да пробувати заходити прям по пояс. Бо то неможливо з таким пухом ловити. Зніму сумку. Так. Так, все, одягнув заброди по грудь, бо вони у мене були по пояс, типа як штані одіти. Бля, звісно, без пояса люди ніколи незнайомі місця не заходьте, то дуже небезпечно. Бо так можна шарпнути, що ой-ой-ой, у мене знайомі вдвох причому вже потонули. То дуже опасно. Так, ногою проб'ю, знімаю на відео на всяких, вдруг потім хтось камеру знайде. Тьфу-тьфу-тьфу, блін. <laughs> Так, я думаю, отут, блядь, ну ще мальоха. Ага. От немного ногу вперед і все. Все, тут і стану, думаю, вистачить. Погнали. Що риболовля робить з людьми? Ризикуємо життям, здоров'ям, витрачаємось, як не знаю хто. Але хобі є хобі. Без риболовлі ми не... Навіть не знаю, як правильно сказати. <laughs> Не маємо тієї енергії, котрої хотілося б. О, блін, жерех як гуляє. І тепер не знаю, ловити окуня чи жереха. <laughs> Ох, яке клювання, бачили, да? Гарненьке. Ух, гарний, блін. Окуняра, напевно. А бойки які. Ух. Ой-ой-ой. Давай сюди. Ух, блін, як придавлює, та ти що? Ото да. То певно десь плюс-мінус таких, як і були. Да. Іди сюди, іди, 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 іди. Ух. Гляньте. На тейлік опять. Гарнюня. Зараз відпустимо його. О, так, давай. Поплив. А ми з вами погнали далі ловити. Так, на годиннику вже 7:30. Я думаю, максимально годинку. Та яку годинку, певно, з півгодинки половлю. І напарнику буду дзвонити, хай мене забирає, бо він пішов ловити судака. Але там багато фідерістів, та й судак невеликий, мені неінтересно його ловити. Отакий окуня куди поінтересніше, тим більше в забродку, я обожнюю ловити в забродку. Ага. Доганяй. Ні? Ну давай, доганяй, доганяй. Ні. Опа, бачили, було клювання. Було клювання, говорив, говорив.
Думав травка, а то окуньок. Окуньок біля камишику взяв. Вон. Манюнька ладошка. Давай тебе обережно, щоб не порвати, блін, прям за два. За два гака. Оп, іди. Рости. Не знаю, що то хижака я не хочу останнім часом брати. Типа я більше отримую задоволення від його ловлі, аніж готувати якось. Хай розмножаються. Так, ладно, друзі, будемо потроху зав'язувати, бо вже темніше. Я вам всім буду вдячний за вподобайку, за коментар та за підписочку. Все, всім здоров'я та всіх благ. До зустрічі.